Добрий день. Сьогодні піде мова про війну Олександра Македонського і слов'ян-сарматів. Так, саме про те, як слов'яни воювали з македонським царем, а також про три держави Русі, одна з яких називалась Слава або Славонія. Мавро Орбіні описує зустріч сарматів з військами Олександра Македонського. Ті слов'яни, що залишились в Сарматії, мужньо стояли проти Олександра Великого, який домагався підкорити їх собі. Вбили вони капітана Менедама і порубали також 2000 піхоти і 300 вершників македонських. Курцій стверджує, що йде мова про війну зі скіфами, повторяючи помилку інших італійських істориків, які ніколи не дізнавались імені народу, яких вони кликали просто варварами або скіфами. Проте читається ясно у того ж Курція з іншими літописцями, що Олександрові пророчили поразку саме від слов'ян. Втім, Курцій дописав, що до Олександра прийшли посли східних германців, яких літописці тих часів називали сарматами або скіфами. Від нас же їх називають венедами, а самі себе вони кликали слов'яни. Зачитаю також відрізок звернення слов'ян до Олександра. «Ми ніколи не приходили на твою землю. Якщо ж знаєш, звідки ти йдеш, того і ми знаємо, що живемо на цій землі між віковічними лісами і не можемо кому-небудь покоритись, хіба Богу. Дари ми вже передали, по цьому можете дізнатись про людей скіфських. Пара биків, одна соха, стріли, спис і чашка. Ці речі можна використати як з приятелем, так і проти неприятеля. Жито нажите трудом, биків наших ми даруємо приятелям, з ними ми в чашках вино жертвуємо богам, а неприятеля ми здалеку стрілами зустрічаємо, а зблизька списом разимо. Таким чином ми перемогли царя Скіфського і Мідського, а також Перського. Навіть до Єгипту шлях нам був відкритий. Але ти хвалишся гонитвою за розбійниками. Ти і є розбійник для всіх народів, яких ти переміг. Взяв Лідію і оволодів Сирією, тримаєш Персію. В твоїй владі бактрійці. Ти вже і в Індію хочеш йти, і на нашу худобу око поклав.
Що тобі треба від багатств, які роблять тобі велику славу? Тебе ж першого ті багатства розбестять, бо чим більше маєш, тим більше хочеш. Скіфів ти ніколи не переможеш, швидше наші злидні переможуть, ніж награбовані твоїм військом багатства. Якщо подумаєш, що ми десь далеко, то в той момент ми будемо уже під твоїми обозами. Ми швидкі і вперті. Тому міцніше тримай в руках свою фортуну, бо вона не постійна і проти своєї волі не затримається. Тому ми дамо тобі хорошу пораду. Краще тримай свою фортуну в узді, щоб краще нею управляти. Ми межуємо з Бактрією, і річка Дон нас розділяє. З іншої сторони Дону, навіть далі Євфрату, ходять чутки, що Македонія межує з Фракією. Тому подумай, що ми є сусіди одне одному. Тож ким нас хочеш бачити? Приятелями, а чи ворогами? Проте Олександр відпустив послів зі словами, що хоче і надалі служити своїй фортуні. Невдовзі він знову мав битву зі слов'янами, проте поніс великі втрати і був змушений відступити. Що з вищесказаного можна зрозуміти? Що македонці двічі пробували завоювати Сарматію. Вперше це відбулося в 331 році до нашої ери, коли війська македонців повів Зопіріон. Тоді 30-тисячне македонське військо підійшло до міста Ольвія. Це було багате торгівельне місто, його взяття було би хорошою базою для наступного походу на землі скіфів. Проте до ольвіополітів підійшло союзне військо скіфів. В результаті між скіфами і македонцями відбулася битва, в якій останні зазнали нищівної поразки. Загинув і македонський полководець Зопіріон. Розгром македонського війська спричинив велике повстання у Фракії, що в той період часу знаходилась під владою Македонії. Проте скіфи не підтримали це повстання, бо не хотіли заходити в чужу землю. Натомість вони відіслали послів до Олександра, щоб ті дали йому зрозуміти, що він програє війну зі скіфами. Проте він не захотів послухати їх поради і таки пішов війною на Сарматію, але, зазнавши великих втрат, був змушений повернути назад. Також цей відрізок дає зрозуміти, що згадані скіфи, сармати чи слов'яни – це був один народ, якому різні історики давали свої назви, навіть східними германцями його називали. Крім того, цікавим є традиції скіфів. Дуже показовим є опис артефактів, з якими скіфи зустрічають друзів або ворогів. Нагадаю, що це були пара биків, соха, стріли, спис і чашка. Наприклад, зауваження про те, що своїм приятелям вони дарують биків. Тобто йде мова про те, що бик вважався священною твариною, що знову нас приводить до зв'язку з стародавніми хетами, що жили на території Малої Азії.
Бо, як каже Мавро Орбіні, стародавні слов'яни розселились від гір Кілікійського Тавра аж до самої Скандинавії. Отож наші предки, що колись дуже давно заселили землі Малої Азії, принесли туди свою культуру і традиції. Таким чином, культ священного бика Тура поширився і на тих землях. Навіть, як бачимо, гори Тавра і Антитавра були названі в честь бика Тура. Як ми знаємо, область на півдні України, включно з Кримом, також була названа на честь бика Тавра, Таврія чи Таврида. Тут також слід згадати і про те, що греки-візантійці називали руських воїнів тавроскіфами, можна навіть сказати, воїнами бика. Що дає змогу нам зрозуміти, що наші предки сотні і навіть тисячі років сповідували певні традиції, які передавались з покоління в покоління. Неможливо не виділити слова предків і про те, що навіть дорога до Єгипту була їм відкрита. Це може бути підтвердженням того, що саме стародавні слов'яни здійснили похід на Єгипет в другому тисячолітті до нашої ери. Тож після того, як наші предки заселили землі Малої Азії, в 18 столітті до нашої ери вони також здійснили завойовницький похід на Єгипет. Цю подію офіційна історія знає як завоювання Єгипту гіксосами. Гіксоси були кочівниками, можливо, європейського походження, яких самі єгиптяни називали царями-скотарями. Хіба ця назва «царі-скотарі» не є підтвердженням того, що йшла мова про скіфів, а від цього про те, що мались на увазі стародавні слов'яни, яких скіфами прозвали греки? Що цікаво, Мавро Орбіні описує друге розселення слов'ян, яке відбулося приблизно в другому-першому столітті до нашої ери. Цей хоробрий народ слов'янський ніколи не мав спокою. Коли приходив певний час, дивлячись на справи великі, намагався покинути землі Сарматії. Одна група пішла на північ і заселила береги Балтійського моря. Ця країна називалася Генета чи Венеда. Германці ж називали її Венден, від італійців Слава, а від наших Вандал. Якщо згадати попередню інформацію автора про те, що слов'яни в 900 році до нашої ери дійшли до німецьких земель і там у Фрізії побудували місто-фортецю Славенбург, то можна зробити висновок, що саме воно могло бути центром цієї слов'янської держави Венеди чи Слави. Зараз ця фортеця реконструйована і знаходиться у селі Радуш, що в Німеччині.
Крім того, у нас є свідчення арабського історика Аль-Бекрі, який стверджує, що руси розділяються на три групи. Одна група їх найближча до Болгару, і цар їх сидить у місті на ім'я Куяба, і він місто більше Булгара. І найвіддаленіша з них група, звана Ас-Славія, і третя їх група, звана Ал-Арсанія, і цар їх сидить у Арце. Одна з груп слов'ян найвіддаленіша і живе вище, головна з них, називають її Ас-Славіяна, і цар їх у місті Салала. Мабуть, офіційна історія буде стверджувати, що йде мова про ільменських словен і їх місто Новгород. Проте археологічні дані свідчать про те, що Новгород Ільменський був заснований на межі 10-11 століть нашої ери. Тож навряд чи місто, засноване десь далеко на півночі, на болотних землях, могло стати центром держави за кілька десятків років. В той же час, послуговуючись інформацією від Мавра Орбіні, можна зробити висновок, що держава Слава, яка займала 250 км по землям германським, з ймовірним центром у Славенбурзі, могла бути тією ж Славією, про яку пише арабський історик Аль-Бекрі. Навіть місто він називає Салала, що могло бути тим самим Славенбургом. Інша частина слов'ян сарматських пішла на південь і заселила береги Дунайські, звідси же була завойована держава Римська. Тут мається на увазі великий відрізок часу, який охопив розселення слов'ян на Дунаї, а також період, коли римляни на початку першого століття нашої ери розпочали свої завойовницькі походи на Іллірію, Мезію і Дакію. В основному боротьба між римлянами і сарматами-слов'янами велася з перемінним успіхом. В той час природним кордоном між Римською імперією і слов'янами стала річка Дунай. Саме на ній відбулася масштабна битва в 102 році, коли римляни на чолі з імператором Траяном зазнали значних втрат. Там же відбувалися і зіткнення наступні кількасот років. Врешті-решт, в 476 році, як пише літопис, роксоланський князь Одоакр зміг захопити Рим і таким чином поставити крапку на римській гегемонії. Прокопій Кесарський, який один з перших описував слов'ян і їх війни з римлянами, в першій книзі про готів пише: Мартин і Валеріан поїхали до Велізара, генерала царя Юстиніана. Вони вели за собою 16 тисяч солдатів, більша частина з яких були гуни, слов'яни і анти, які живуть по обидва береги річки Дунай.
Велізарій був радий приходу ворога, але він був хитрий. Отож не хотів битись в відкритому бою, а заявити про свою перемогу над ворогом, схопивши варвара шляхетного роду. Таким чином він вибрав зі свого війська сильного воїна слов'янського походження і послав його взяти в полон одного з варварів. Той так і вчинив, і привів полоненого до римського обозу. Також Прокопій зауважує, що над слов'янами і антами не правила одна людина. Швидше за все йде мова про те, що не було царя як такого. Зі стародавніх часів вони живуть як волелюбний народ. Всі справи, чи погані, чи хороші, обговорювались на загальній нараді, чи то на народному віче. Це було спільним у обох народів, тобто і у антів, і в слов'ян. Отож, ймовірно, саме таке народне віче на період серйозної війни могло обирати військового ватажка, князя, який одноосібно керував цілим військом. В цей час всі племена об'єднувались проти спільної загрози. Мабуть, саме по такій причині в 3-4 столітті був утворений Союз антів через сильну загрозу зі сторони Римської імперії. В результаті лідери цього союзу, такі як Атила чи Одоакр, врешті-решт змогли ліквідувати загрозу зі сторони римлян. Обидва ці народи визнавали верховенство Перуна над всіма іншими богами, тобто того, хто кує блискавки, Господа єдиного у всьому всесвіті, якому повинні були приносити в жертву биків і інших тварин. Ким же був Перун? Перун – це головний бог слов'янського пантеону. Його вважали покровителем князівської влади, а також він вважався богом грому чи грози. І знову у нас згадка про Тура-бика, а також про бога грози, якому приносять в жертву бика. Згадуючи попереднє відео про хетів, де я говорив, що в один з періодів хети поклонялись богу Тару, або ще як його називають Тешуба. Це був бог грози, і його священною твариною був саме бик. Отож бачимо повну аналогію між культом бика і поклонінням богу грози у тодішніх хетів Малій Азії і таким же культом у слов'ян на території України. З усього сказаного можна зробити висновок, що Мавро Орбіні описує історію слов'ян зі значно ранішого періоду. Тут у нас і Олександр Македонський, і війна з римлянами, і навіть війна з єгиптянами. Також не слід забувати про загадкову державу слов'ян Славію, яка простягалась від Балтійського моря аж до Сілезії. Скільки ж загадок в нашій історії? На цьому поки все. Дякую за увагу.